Вітаю вас, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про декорування об'ємних форм. Світ дизайну дарує нам не лише розмаїття форм, а й багатство кольорів. У дизайні колір посилює наше сприйняття форми. Предмет світлого кольору видається більшим за темний такого ж розміру. Контрастним кольором можна виокремити певну деталь, тоді як споріднені кольори зорово поєднують окремі частини. За допомогою кольору можна надати формі відчуття руху, підкреслити її пропорційність і легкість. Ось перед вами на малюнках дві моделі літаків різних років. Як ви гадаєте, чому літаки не фарбують у темні кольори? Річ у тому, що під час польоту літак піддається перепадам температури. Для того, щоб нівелювати негативний вплив сонячних променів, а саме нагрівання фюзеляжу під час польоту, було вирішено використовувати колір, який найменшим чином сприяє поглинанню сонячних променів. Дизайнери постійно шукають нові форми і нове кольорове вирішення, щоб зробити образ певного виробу виразнішим і задовольнити естетичні потреби споживача. Дуже часто для оздоблення виробів використовують народний орнамент. Ось перед вами побутові вироби, оздоблені петриківським розписом. Чимало виробів дизайнери конструюють в комплекті або в ансамблі. Це стосується меблів, посуду, певною мірою і інтер'єру. Наприклад, сервіз складається з предметів різного призначення – чашки, тарілки, кавник, цукорниця, чайник тощо, які поєднані формою, кольором, а також декором. Перед вами кавовий сервіз, чайний сервіз, також дитячий сервіз. Уважно розгляньте, як декор і колір поєднують і доповнюють форму предметів. Існує декілька видів технік декорування, такі як художній розпис, декупаж, батик. Художній розпис від слова «писати» – це мистецтво декорування фарбами поверхні. Мистецтво розпису відрізняють від живопису. Розпис функціонально і композиційно є частиною задуманого і організованого художником простору. Український народний розпис поділяється на петриківський розпис, ось перед вами на першій картинці зліва. Далі йде косівський розпис, теж це кераміка, Васильківський розпис, кераміка, Опішнянський розпис, розпис теж кераміка, і Яворівський розпис найчастіше зустрічається саме на дерев'яних іграшках.
Іноді хочеться зробити щось корисне і красиве, а головне – своїми руками. Найпростіше, але від цього не менш оригінальне – це техніка декупаж. Але перш ніж приступити до творчості, необхідно розібратися, що ж це таке і звідки воно взялося. Декупаж – це техніка декорування різних предметів, заснована на приєднанні малюнка, картини або орнаменту, зазвичай вирізаного, до предмета і подальшому покритті отриманої композиції лаком заради збереження довговічності і особливого візуального ефекту. При виконанні роботи в даній техніці спочатку вирізають надрукований малюнок на папері, а вже потім приклеюють його на виріб, який треба задекорувати. Вироби, виконані в техніці декупаж, покриті лаком, виглядають як розпис. Зараз, ставши популярним хобі, декупаж отримав друге життя. Наразі мотиви частіше вирізаються з тришарових серветок, тому декупаж в деяких мотивах отримав іншу назву – серветкова техніка. Але мотиви не обмежуються тільки серветками. Це можуть бути ілюстрації журналів, обгортковий папір, етикетки, декупажні карти. Останнім часом широко поширюється застосування принтерних роздруківок. І, власне, єдина об'єднуюча база в цій техніці – вирізування мотивів. Ще одна із технік розпису і декорування – це батик. Техніка розпису по тканині за допомогою воску та барвників, поширена особливо в Індонезії та на Філіппінах, а також у країнах Південно-Східної та Східної Азії, Західній Африці тощо. У Європі відома з дев'ятнадцятого століття. І сьогодні вам таке практичне завдання – перетворити предмет побутового вжитку в декоративний. Це може бути скляна або пластикова пляшка, коробка, одноразовий посуд тощо. Предмет та техніка виконання буде на вибір. Здавалося б, а що можна прикрасити паперовими серветками? Насправді все, що вашій душі завгодно. Будь-яка навіть сама непоказна штучка перероджується в новий чудовий справжній витвір мистецтва. Це можуть бути горщики для квітів, посуд, свічки, книги, музичні інструменти, скриньки, флакони, меблі тощо і тому подібне. Навіть одяг та взуття можуть бути прикрашені на свій смак. Дерево, шкіра, текстиль, кераміка, метал, гіпс, картон – будь-які поверхні піддаються чудесним перетворенням. За допомогою цієї техніки можна прикрасити книгу або інше щось. Картини можна використовувати, наприклад, зі спеціальних декупажних карт, серветок. Крім того, для цієї мети Майстрині використовують малюнки на тканині, старі газети, вирізки журналів. Можна використовувати звичайні манікюрні ножниці або спеціальний інструмент. Головне, щоб грані лез були дуже гострими. Тільки так вийде акуратно вирізати потрібне зображення на тонкій серветці. Будуть також потрібні плоскі м'які пензлі. Ворс в них повинен бути щільно зафіксований. Загублена ворсинка може стати серйозною проблемою. Краще мати кілька пензликів різної ширини для розгладження і нанесення клею і лаку. Найкраще використовувати звичайний побутовий клей П В А. Можна купити також спеціалізований склад, але він буде коштувати значно дорожче. З лаків краще віддати перевагу акриловому. Він не виділяє токсичних речовин і простий в роботі. Щоб оформити роботу, можуть стати в нагоді фарби на акриловій основі, губки, а також ґрунтовка. Закріпити малюнок на поверхні можна різними способами. Давайте ми їх розглянемо. Перший спосіб – це проста техніка декупажу серветок, полягає в вирізанні малюнка по контуру і також накладанні на предмет і закріпленні клеєм. Після висихання поверхня покривається лаком. Другий спосіб – це для зворотного декупажа використовують прозору основу. Зображення приклеюється лицьовою стороною до скла, після висихання закріплюють також лаком. І третій спосіб – це художня композиція. Для її виготовлення використовується безліч зображень, які при наклеюванні з'єднуються в одне ціле. Щоб картина виглядала одним цілим, додається розпис, тіні, а також акценти. Алгоритм виконання роботи на прикладі пляшки. Звичайну пляшку будь-якої форми і розміру потрібно спочатку очистити від етикеток і ретельно вимити миючим засобом для посуду. Потім знежирити скло будь-яким розчином, наприклад, медичним спиртом або ацетоном. Гарненько протріть пляшку, замочивши ватний тампон у спирті. Загрунтуйте пляшку білою акриловою фарбою, наносьте кілька тонких шарів фарби за допомогою спеціального поролонового спонжа. Коли фарба висохне, виконуємо звичайний декупаж. Підшукуємо серветки з потрібним малюнком. Вирвіть руками або виріжте необхідний фрагмент серветки. Якщо потрібно, скомпонуйте кілька фрагментів. Клеєм промазуйте поверх серветки, прикладеної до поверхні пляшки. Необхідно працювати м'яким пензликом і розподіляти клей від центру до країв серветки, стежачи за тим, щоб не утворювалися складочки. Після того, як клей висохне, приступаємо до декорування фону акриловими фарбами. Нанесіть послідовно кілька шарів акрилового лаку поверх декупажу.
Не забувайте, що кожен шар лаку повинен добре висохнути. І на малюнках весь алгоритм виконання цієї роботи. Уважно роздивіться, що за чим потрібно робити. І матеріали та інструменти для розпису. За допомогою цієї техніки можна прикрасити посуд, квіткові кашпо, пляшки, меблі, рамки для фотографії. Загалом буквально все, що є в вашому домі. Папір, гумка, олівець для ескізу. Будуть потрібні також м'які круглі пензлі з гострим кінчиком для розпису та плоскі для ґрунтування або малювання фону. Ворс в них повинен бути щільно зафіксований. Загублена ворсинка може також стати серйозною проблемою. Краще мати окремі пензлики для нанесення клею, фарби і лаку. Фарби на акриловій основі або гуаш, вітражні фарби і контур, губки і також ґрунтовка. З лаків краще віддати перевагу акриловому. Він не виділяє токсичних речовин і простий в роботі. Алгоритм виконання роботи. Виконання ескізу з урахуванням форми виробу. Підготовка поверхні виробу в залежності від типу, це може бути або дерево, або скло. Його теж потрібно скло промити і знежирити. Потім наносимо фон, наприклад, на дерево, якщо потрібно. Переносимо малюнок на поверхню виробу, на дерево олівцем, підкласти ескіз під скло, розташувавши зображення під скляною поверхнею за допомогою контуру по склу, перемалювати його зверху. Спосіб відмінно підійде для плоских, рівних, прозорих предметів. Якщо елемент має округлу складну форму, де неможливо прикріпити папір, навіть з використанням скотча, її необхідно трохи намочити в воді, після чого вона стане податлива, прийме практично будь-яку форму, буде добре триматися на склі без додаткових фіксаторів. Тепер починаємо розпис. Для даного методу можна використовувати вітражні та акрилові фарби. Скло. Після повного висихання контуру можна приступати до розфарбовування. Фарбувати краще від кордонів до центру. Набирати фарбу необхідно потроху, наносити тонким шаром, видаляючи серветкою патьоки і також надлишки. Після закінчення робіт з нанесення фарби на дерево або скло, картину необхідно закріпити. Для цього можна використовувати різні лаки і спеціальний спрей. Вітражі, суміші на воді або розчину покривають прозорим лаком.